Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це головний об'їзний шлях Коломиї. Та насправді водії оминають його десятою дорогою, аби не нищити свій транспорт. Коли тут нарешті з'явиться належне покриття, попросили з'ясувати народний контроль.
Було просто ужасно.
Коломийську об'їзну не проклинав хіба ледачий. Водії зізнаються, інколи й слів важко дібрати, іронізують.
Ну, напевно, асфальт гарний, а я просто дурний водій і не вмію їздити.
Кажу, дуже добре, в переносному смислі цього слова. Так що, якби трохи, може, щось зробили, так краще було.
Ями дуже великі. Хотіло б всім, щоб було краще.
Дуже незручно просто. То як, ну не можеш їхати просто.
Саме гірше в області.
Почали робити до кінця і не, не завершили. Понакладали кубки бетону асфальтового і ще повністю не... З часом це ненадовго. Я так враховую, що це вони так просто при замиленні очей понакладали такі спеціальні ремонтні дороги.
Чи світить Коломийській об'їзній краще майбутнє? Журналісти народного контролю йдуть питати до керівництва Коломийської дорожньо-експлуатаційної дільниці. Нас запевняють, на ремонт цієї дороги вже оголосили тендер. Тому наступного року там застелять новий асфальт.
Має все робити. Повністю ця дорога, повністю кусок від Раківчика сюди. Це вже є сто відсотків гарантія. Хто виграє тендер? Чи облавтодор, чи якась друга фірма? Я вам не можу сказати. Там мають робитися і кювети, і дорожнє полотно, і водовідводи, і укріплення обочин. Ну, коротше, там по повній, там має йти по повній програмі.
Чи дотримуються слова дорожники? Слідкуватимемо. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.